Так, повертаючись до студії, я окремо скажу, що ми тут не порожні, до речі, тому що е, гостей стає набагато більше, і в нас сьогодні в гостях неймовірна людина, лауреат міжнародних фестивалів з красномовності, е, хотів би я сказати так, але це е, частка, ця людина саме частка нашого великого міста, коли ми кажемо про гумор.
Взагалі, так. Гумору.
Ігор Литвиненко. Вітаємо вас,
Так, вітаю.
Вітаю, вітаю.
добрий день.
Дуже раді вас бачити.
Е, ми дуже довго думали взагалі про що побалакати, але сьогодні ми розмовляємо про гумор. Що?
Довго думали і вирішили, так що будемо говорити про гумор.
Ну, про що розмовляти саме з вами, шановний наш гість, будемо так казати.
А, ви, зна- е, ви знаєте, я, я зранку прочитав, що сьогодні,
Так.
Угу.
сьогодні гарний день.
Так.
Сьогодні міжнародний е, день е, веселощів на роботі.
Веселощів на роботі.
Веселощів на роботі? А чи бували у вас такі дні на роботі, які були невеселими?
Веселощів на роботі. Да? Ні, в мене ні.
Так.
Не було, так?
В мене постійно весело. А, там, там, там ще є така умова, що е, при цьому е, начальник не може вас сварити за це. Ви,
Клас.
Ага.
ви маєте право мало працювати, але багато веселитися.
Угу. Це в якій країні?
Це всесвітній.
Міжнародній?
Це, це всесвітній.
Міжнародній, а, всесвітній.
У всьому світі не може?
Е, Це всесвітній.
Не
У,
Треба нам
може.
вс- у всьому світі можна сьогодні веселитися.
започаткувати. Все, розписуємо законопроект, доносимо це так до нашої Верховної Ради, приймаємо там яке...
Тобто в пустоту.
Приймаємо скликання швидесенько, так, і затверджуємо це запитання.
Просто е, взагалі не тільки в цей етер, а й загалом до того ми розмовляли дуже багато про те, що взагалі дуже багато питань ставлять, чи взагалі варто сміятися е, зараз, чи, чи треба позитив цей, да, кудись нести.
Ми постійно жартуємо. Чи на часі, чи не на часі. Нам, дехто робить нам зауваження, так, що ми занадто...
Я
Слухай, ну, ну а як по-іншому?
Ось,
Ну
не
скажіть, ну як
це ж, це ж
можна.
інакше, так?
не можна пережити. Ну я, я не розумію, як не сміятися в, в важкі часи.
Ну, я тобі на, на прикладі скажу, що ми, ну, іноді ми маємо зв'язок телефоном в плані, коли щось відбувається, наприклад, там щось громихнуло, е, і там ми дзвоник один одному.
Угу. Чи все добре, так?
Е, це що? Я кажу, молнія, наприклад. Ну, і нормально, що раз поржали, поржали, і що воно навіть легше.
Я кажу, вантажівка проїхала. Мені дитина каже, мам, ну яка вантажівка, ну не може вона так <laughs> гучно їхати.
Да, ну,
Я кажу, ну траса у нас там вантажівка.
якось, да, намагаєшся підтримати. Кажучи про гумор, взагалі, е, і знаючи Ігоря, е, ми Мені просто Віка питала, чи треба бути дуже начитаною людиною, щоб писати щось? Чи треба бути дуже ерудованою людиною?
Да, ось я кажу, ти писав, Сергій, Сергій писав тексти. Я кажу, як на мене, людина, яка не ерудована, вона не зможе писати класні тексти.
М.
Чи це моя помилкова думка?
М,
Я тут
Скажіть, будь ласка.
Ну, ні, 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 це, це, це не помилка, це е, взагалі писати гумор — це дуже важка
ці- цілий лекторій провів, але... Так.
Ось і я вгадаю, що це дуже важко, так.
робота. Це знімати комедії, вообще писати гумор, знімати комедійні проекти — це дуже важка робота.
Щоб він був смішний, не об'єктивний, ой, не суб'єктивний, а об'єктивний, так, а, а об'єктивний був всім.
Так, так, не суб'єктивний, да, щоб він подобався усім, м, це, це дуже важка робота, і це, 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 це думають так всі, що ха, що, що прийшов, да, пошуткував, да, в мене
Що там, да? Походив, походив.
Угу.
Вася на заводі є, так всі хахатуємося, як він нам це, ну, там щось показує.
Так.
Не будемо казати, що. О, ні, це, це дуже, це дуже важко.
Як ви прокачуєте ось свій скіл цей писати?
Д, д, ну, я, я вже людина літня, я вже не прокачую нічого, бо якщо я...
Спостерігаєте, щось читаєте?
Бо, бо, <laughs> да.
тридцять два, я тобі скажу. Не.
Подовжили до сорока п'яти років зараз літні люди, о, молоді люди подовжили так, до сорока п'яти.
Молоді люди. Ну, от, не виходить.
Що ми ще молоді, ми ще до сорока п'яти.
Все одно не виходить.
<laughs> Не виходить, та не дотягнула трішки.
<laughs> Я, я вже людина середнього віку.
О, супер.
Ні, ну, слухайте, ну, то, треба просто дивитися в круг.
Угу.
І підмічати те, що не підмічають інші. Все, все дуже на, на, на сам...
Це, це життя. Якщо ти все життя взагалі живеш, ну, взагалі ти людина позитивна, шуткуєш так в житті, а потім все життя ти живеш, коли ми кажемо про професійний юмор в плані, е, коли ти орієнтуєшся, що буде подобатись саме глядачу, наприклад,
Так. Так.
Угу, угу.
ти ж все життя в цьому живеш.
Так.
Ти, ти просто вже, як, як ти дихаєш, як ти розумієш, що до чого в своїй роботі, да?
Ти вже відчуваєш, розумієш, так. Так.
Ти їздила на інтерв'ю, ти ж знаєш, про що питати людей?
Ну, звичайно, воно само так іде вже, так само комеді.
І тут воно як само, тільки ти редактуєш, і люди збоку редактують, щоб ти, твоє було ідея не тільки для тебе гарна, а й для інших.
Ну, це для вас. Ну, бачиш, це для вас зрозуміло, що ви сідаєте, ви просто жартуєте, якось їх занотовуєте. А ось якщо молода людина, вона дивиться так Лігу сміха і хоче, ну, молоді люди нас дивляться, і також інколи жартують, і вони не розуміють, їхні жарти смішні чи не смішні. Ось якийсь, можливо, алгоритм дій, що їм треба робити, як їм не боятися, жартувати.
Це, ну, насамперед, дуже просто треба з цим виходити до людей. І все. Зараз е, є багато проєктів, да, е, є інтернет, є там ютуби, телеграми і тоді. Є е, такі живі виступи, як то на кшталт там, відкритий мікрофон, багато їх, стендапи, відкритий мікрофон, там багато чого є.
Стендапи усі, так, да. Угу.
І з цього треба просто починати. Ти виходиш на люди, щось розказуєш, подобається, значить ти в тренді. Не подобається, значить е, кудись ідеш працювати.
А якщо не от людина, а, да, якщо людина сказала і бачиш, немає фідбеку, ну воно не смішно.
На нормальну роботу.
Як тут себе не, не зупинити?
Ну, тут, тут, тут два шляхи.
Або так, або так.
А, а, або ти продовжуєш довбати цю стіну, або йдеш і шукаєш іншу роботу.
Угу.
Все дуже
Ну ви
Да, тому що
просто.
вже цих...
е, Ігор, наприклад, за фахом же ж зовсім не гуморист, щоб ти знала.
Хто? Да, а хто?
А як? От, просто подивись на людину, скажи, будь ласка, яка професія в цієї людини?
Нащо ти мене так відставляєш?
Ти не знаєш? Ти не знаєш?
Ти нащо мене так відставляєш зараз?
Ну, в житті ти не знаєш про це. Ти, це...
Просто гарна людина, молода людина, яка вже середнього віку.
Ну, на кого схожий? Скажи, будь ласка, я тобі скажу, що професія в нього спочатку неймовірно творча. Да, дуже творча.
Творча, я щось хотіла сказати, фізик-технолог. Щось мені, щось, мені з математикою щось пов'язано, фізик-технолог, правильно?
А, що, що? Так. Фізик, технолог, я думаю, так є. З фізикою е, трошки
Математика?
Ядерною
пов'язано.
Я
фізикою, скоріш за все.
Ну все, пожартувала наді мною.
Фізіологією, я б більше сказав.
Зізнавайся, хто?
Ну, запитай, що ж ти.
Зізнавайтесь.
Я...
Пане Ігоре, хто ви за освітою?
<laughs> Ну, за фахом я в дев'яносто шостому році закінчив Запорізький державний медичний університет.
Медичний.
За фахом педіатрія.
А за спеціальністю анестезіолог.
Анестезіолог.
От можна було взагалі щось, хоч десь щось розуміти?
Слухайте, яких мало.
Більш того, працював дванадцять років.
Ну ви хоча б раз працювали чи ні? Працювали?
Працював дванадцять років в моїй найулюбленішій лікарні, п'ята дитяча лікарня.
Анестезіологом? Слухайте, це так відповідально. Все добре було? <laughs> Я вже кажу.
Добре в кого?
У дітей.
<laughs> Тут же ж таке питання.
Чи кому ви робили анестезію?
Ну, це, це жарт, звісно.
Так?
Ні, просто ми дуже багато, ми ж...
Ні, я працював, це, це, це робота, але...
А це дуже відповідально. Слухайте, ну всі знають, що робити.
Ні, просто мені теж було цікаво, я іноді запитую, чи можна запитати в цієї людини щось про роботу, про медичну?
Так. Угу.
Можна. А що, чим закінчується вся розмова?
Можна.
Ти ж на, на якійсь там сумній ноті ти не закінчиш, бо, ну, ми кажемо про, про взагалі про гарні <laughs> ситуації в житті.
Звичайно. Так ось, підожди, тепер я розумію, звідки таке відчуття гумору. Бо він знає добре фізіологію, знає, як влаштована людина, можливо, якісь такі процеси.
І анестезіологію. Бачиш?
Ну, ні, це дуже, це...
В житті, от те, що ми казали про розвиток взагалі, коли, ну, за свою юність, ну і може за вашу так же скажу, в університеті ти, коли потрапляєш в універ, ти або там в стемі граєш, або щось, ну, колектив якийсь.
Ой. Ну так.
Той матеріал, який ти показуєш або пишеш, ти ж на студентах своїх ти перевіряєш для початку, потім
Так?
Точно, точно.
там ростеш в проєктах, якщо щось до чого, воно тобі випливає.
Ну, що?
В плані класно це робиш, чи не класно це робиш. Куча людей є більш дорослих і, може, талановитих в чомусь, які можуть допомогти.
Слухайте, ну на вашому рахунку стільки студентів виросли, так?
Ну, і...
На, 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 на вашому гуморі, плюс скільки ви провели, я не знаю, фестиваль, ось
Вот.
Я
Сергій вирос,
Ось.
з
я знаю вже.
О, о, ось.
двох років, з двох років.
З двох років, да, на сцені. Я не знаю, що...
Слухайте, в який період був розквіт нашої Ліги сміху і нашого українського гумору, ось як на вашу думку? Який був такий період, що саме най...
О, ну, розквіт Ліги сміху після п'ятнадцятого року, да, бо, коли після Революції Гідності зрозуміло, що ті е, російські проєкти, які були, їх вже не буде на нашому телебаченні, з'явилися, слава Богу, і Барулі з Чевуріним.
Угу. Угу.
Угу.
Ну, от з'явилася Ліга сміха, наш український проєкт, класний.
Так.
І вона пішла, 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 пішла.
Угу.
І дало, глянь, скільки людей дало вже, вже відомих в
Звичайно, так. Поштовх, поштовх, так.
Да, вже, вже відомих в Україні, да, скільки цей проєкт дав і скільки ще дасть.
Україні.
Тобто, ну, я, я так невеличку тайну відкрию. Вчора, а, ні, чи поза, позавчора а, були зйомки десятого ювілейного початку сезону Ліги сміху, Української Ліги сміху.
Ліги сміху? Угу.
Так що вона, вона живе, слава Богу, і вона ще буде довго-довго-довго, я надіюся.
Класний проєкт, який об'єднує всю Україну, як на мене, бо там зустрічаються хлопці, дівчата з, з усією Україною.
Так.
А щодо нашого Запоріжжя, розкажіть, як у нас, як, яка у нас обстановка?
Так, так. Ну, <laughs> ну, в Запоріжжі, Запорізька ліга сміху, на жаль, я надіюся, тимчасово припинила своє існування, ну, ми розуміємо, по, по яких причинах. Але в Запоріжжі багато гумористичних проєктів, да, і стендапи, відкриті мікрофони, все це, все це працює. Там е, х, деякі хлопці шукають якісь нові е, форми гумору.
Mm.
Так що,
Колаборація, ага.
Чи можна навчити людину жартувати?
на.
Я не знаю. От чесно, я не знаю. Ну, м, е, може, навчити можна, але база повинна бути. Да? Щось в тебе внутрях, якась хімія повинна все ж таки бути, я так собі розумію. Бо якщо, ну, м, розумієте, обіз'яну можна навчити читати, да, мабуть, а, але буде вона читати погано і не смішно.
Угу. Ну, звичайно. Чи смішно воно, чи ні, так.
Да? Е, тобто, м, тобто це як в спорті, да?
Так.
<clears throat> Є без таланту, ти що хочеш, ти все одно е, там бігуна з Кенії не обгониш, бо там є генетика. Так і в гуморі теж.
Так, так, так.
Якщо цієї хімії, цієї генетики немає, то
Просто мораль в тому, нічого просто мовчки сидіти, якщо ти хочеш цим займатися.
Угу.
да.
Треба десь показати взагалі, що ти, що ти вмієш.
Що, що, що ти можеш, що ти хочеш робити?
Запитання від режисера, на запитання в студію прозвучало від режисера. Окрім української нації, яка нація найсмішніше жартує, на ваш погляд? Ось якщо, наприклад, у спорті там кенійці так не обігнати, а ось яку, як на вашу думку, це може бути так, ваше суб'єктивне, найсмішніша нація?
Не сміш-, не смішніше, ніж українська.
Ну, я кажу, ніж українська, да, так.
Українська.
Українська, так?
Да.
Це тільки для нас, чи як ви гадаєте, чи наш гумор може конкурувати на міжнародній арені?
Ні, ну слухайте, ну, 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 ну є якийсь менталітет в кожній країні. Да?
Звичайно, я ж кажу, наші жарти можуть не смішні, так.
Те, що смішно для українців, не смішно для американців.
Для англі... Для англійців по-іншому, да, абсолютно.
Для... Да, да, да. Ну так же ж не буває.
Так, так.
Для, для кенійців, я думаю, що ж наші жарти будуть мало зрозумілі. Ну, по-перше, язиковий бар'єр.
Максимум пан, пан, пантомімка якась
<laughs> Да.
Це все, так.
<laughs> пройде.
Хоча, ну, тут, тобто, Сергій правильно сказав, що якийсь візуальний гумор, він е- смішний для всіх. Тобто, ну, в цьому, в цьому ж тіктоці, да, там, десь.
Ну, да.
Ну, там є жарти, які зрозуміли, зрозумілі абсолютно всім, да, на всіх мовах.
На всіх мовах світу, так.
Ну, шов, це, підслизнувся, впав, а?
А щодо виду? Щодо виду, є стендапи, є колективний гумор. Ось на вашу, на ваш смак, який вам більше до вподоби? Вам краще працювати в команді, чи, можливо, ось так вийти і стендапом тримати? Це ж дуже важко самому тримати аудиторію також.
Ну, в команді легше. Це зрозуміло. То, що да, ря-, поряд з тобою є люди, які підхоплюють всю цю хвилю, і вона несеться.
Підхоплюють один одного, так. Угу.
Да? А одному, ну, по-перше, всі гроші і вся слава тільки тобі.
Угу. Або,
Це плюс.
А, а, або не
або не слава, да, якщо погано.
Або так.
слава і не гроші, да, і ти відповідаєш тільки за себе.
Це відповідальність, так.
Тобто тут кожен обирає для себе те, що він хоче. Ну, мені здається, що так нормально, що так нормально.
Ну, та для кого, як хто себе почуває.
Для кого як, да, я, яка ти людина?
Ще штука така цікава є, я тобі скажу, коли е, в професійному гуморі, будемо так казати, в проєктах, наприклад, ну, та ж Ліга сміху, кажемо, є редактура.
Угу.
Да?
Так.
Тобто ті люди, які оцінюють гумор в плані е, смішно, не смішно, як це буде для глядача, чи можна це взагалі показати і так далі.
І якось диктують, так?
Як круто, ти не, не, жодного разу ти не була на таких процесах, як редактура, наприклад? Не бачиш?
Та була, ну це було в школі на якомусь рівні такому. Сама їх писала, сама редактор, сама виступила, <laughs> сама створила.
Так, наприклад. А коли на професійному рівні, я тобі так скажу, е, це неймовірно позитивні люди всі, бо редакторів у нас дуже багато,
Так. Угу. Угу.
Угу.
ми кажемо і про хлопців, які...
Ось, але ж суб'єктивність може вплинути на твій жарт?
Вони Просто ти розумієш, що дуже це виглядає цікаво. Вони ж гумор, ну вони, і я про себе кажу, просто оцінюєш ти, ти можеш і не сміятись візуально. Вони ж сидять такі, так, це нормально буде. Ну, от так, отака відповідь.
Угу. А.
І це таке, ну непогано, це зайде, це не зайде.
Угу.
А коли вже розхохотали, щось розсміялись, то значить, значить, значить не- не- непогано.
Це вже супер, вищий рівень, так?
Да. Просто сприйняття цього, так, це смішно, це не смішно, підійде, це не підійде. І ці, ці, отам ти вже кажеш, математика, отам ціла математика.
Угу. Так, так, так.
Да, да.
І що, і що поставити один за одним? Оце має бути першим, ага, це трошки підняло, це трошки там буде провал
Угу.
Це, тут, тут буде просад, да, да.
якийсь. Да, і така штука, це така наука, я тобі скажу. Ну, це вже коли ми кажемо про проєктну якусь роботу.
Ні, о, гумористичні проекти, а особливо телевізійні гумористичні проекти, це, це ціла наука.
Тому, повертаючись до жартів на роботі
Там все.
Клас.
і потім переходити...
Тобто, ну, тобто сьогодні можна веселитися, так що і вам нічого ваші керівники не мають права робити за це.
Угу. Не скажуть. Не ска... Ми, ми просто... Ні, тут, до речі, керівники такі, що можуть, кажучи про наше керівництво, можуть і також непогано пожартувати, підтримують нас, бо всі з одні, ну ми, по-перше, всі ми з Запоріжжя, фактично, да,
А,
Так.
коли ми кажемо, і поряд росли і досягли чогось, ну, майже в один той же час, і тому ми знаємо роботу одного та іншого та третього, і радієш за успіхи.
Слухай, ну нас дивляться багато людей, так, які переселенці, наприклад, не розуміють, не знають.
Так, так, так.
Знаєш, що зараз хочеться? Поставити такі смішні запитання, які, як Ігорю, твоєму другу, на правах твого товариша, твого друга, пане Ігорю, ну такі вам просто смішні провокативні запитання, щоб ми пожартували зараз і
Давай. Так, так, так.
а вони вперше смішні або провокативні?
посиділи. Я ще не знаю. Я також я собі відкрию, будемо разом з вами їх читати.
А, ну давайте спробуємо. Давайте.
Англійською.
В- Ви коли-небудь помилково надсилали текстове пов- повідомлення не тій людині?
Дякую.
Було у вас таке?
Було, було, було.
Текстове було, так? Е, Дуже там інтимного характеру чи такого, чи звичайного, ні?
Ні, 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 це не, це, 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 не, це не були фотографії, це не були фотографії, це просто був текст, але...
Ха, одразу. Такі просто, каже, жартівливі провокативні. А що ти вважаєш інтимного характеру, наприклад?
Купи хліб, цукор, папір туалетний. І ти так, ну ти
Оце такий інтимний.
А, оце, ну, Віка вам не розказала, що це, що це таке інтимне.
пишеш чоловіку <laughs> і відправила керівнику.
Ну, нічого, я думаю, щось поза, поза ефіром.
Купи, купи хліба.
У мене вийшло.
Я думаю, поза ефіром я, ми, ми, ми вам розкажемо.
Роз- Більш детально, добре, я навчусь.
Да, да, і пок... А, ні, не покажемо.
Я ще до цієї планки не дійшла, до молодої, мені можна вже. Мама сварити не буде.
Купи хліба.
Якби вам довелося вибирати між перманентною однобровою чи взагалі без брів, яку б ви обрали? Перманентною однобровою чи взагалі без брів? Що б ви обрали?
Це, це намальовані брови.
Так. Ну, перманент. Або одноброва у вас, моно- монобрів, знаєте, як одна велика.
Ти добав якесь
Чи
Тобто на, на все,
слово.
без брів?
тобто, тобто, тобто на все лице це жінка
Що йому треба обрати? Жінку якусь візуально?
Ні, якби вам треба вийти.
взагалі?
Та я не знаю, таке запитання знайшла.
Ні, ні, подожди, давай, давай.
Ні, подожди.
А, а, жінка.
Людина каже, вже середнього віку, давай конкретизувати. Що треба, обрати жінку з
Да, мені ж...
Я
Це,
бровами?
взагалі, ні, зараз,
Чи просто
чи, чи це
хлопці, зараз,
брови лежать?
мужик з, з однією бровою?
зараз мене порвало. Це, зараз це питання до вас.
Це, ну,
Ви вийшли на сцену з однією бров'ю чи з двома?
А, пробачте, будь ласка.
А ви про жінок.
я...
Давайте про жінок. Так, про жінок ще краще.
Добре, давайте.
І слово перманенту можу прибрати одразу взагалі з того дискусії.
А, да, для, для, для мене слово перманент – це щось з минулого, розумієш?
Да, абсолютно, абсолютно.
Оце коли, коли жінки сиділи
Ой, господи.
Клав...
оці Оцих такі, там такий колокол такий був над
Клави, клавесін, орган і перма-
Так.
головою.
перманент.
І це перманент. Перманент – це щось з зачіскою. Що таке перманентна бров, я взагалі не розумію.
Ні, це, це відтінок бров. Так, відтінок бров. Це коли ми фарбуємо брови.
Так.
Угу.
Якби, добре, давайте перейдемо на жінки. Вам подобається, якщо жінка з однією перманентною бровою, одна ось така,
Давай.
Це на все лице вона одна бров.
на все лице, так, да.
Так.
Чи дві такі тонесенькі витончені?
Ні, ну краще одна.
Чи взагалі без брів, ось, Боже, я вже
Чи взагалі без
Це
забула, так.
брів?
без голови.
Без голови, так?
А жінка без голови – це взагалі супер.
Для якої цілі жінка? Давай розбиратися.
Да.
Так, е, це.
Слухайте, я дуже смішні запитання, я сама не знаю.
Е... Я.
Давайте зараз оберемо.
Добре, до, до, добре, обираємо з, з однією перманентною.
Да. Який вік ви обрали, якби могли провести тиждень у будь-якому віці? Ось говорячи, якщо про вік. Таке класне філософське запитання, це вже не смішне, мабуть.
Угу.
Ага, ступор, ось і я не знаю, який би вік ви обрали.
Капець. Ну, я, я скажу, я, я скажу так, ну, для кожного віку є свої розваги.
Угу. Так,
Да?
Так.
звичайно.
Для двадцяти років це у-у-у!
Ну ви б хотіли туди повернутися? Зараз же? Чи краще, от у вас є можливість пережити цей...
О, двадцять років це, це студентська пора, хотів би. Там було класно.
А, а...
Це було супер, це було класно. Це мій рідний запорізький мед. Це ж, ну, це не можна забути.
Так, екскурсія.
Класно, ну це у всіх такі теплі, так?
Це було класно, да.
Одразу у всіх виникли теплі спогади про університет.
Ну, круто, коли є.
Да, да. Потім, потім активна акторська кар'єра, така, виступи, гастролі.
Угу.
Угу.
Це теж було класно.
Угу.
Потім, а що було потім? А, потім, по, по,
Народження дітей було.
Потім творча робота.
по, по, потім багато творчої роботи, потім свадьби, юбілеї, корпоративи.
Угу.
Це теж було класно. А, а, що, а, а, а потім я вже не пам'ятаю.
А потім ви прийшли до нас на етер.
А, а потім, да, я прийшов на етер, і це було, ну, таке собі, да.
І ми, і ми не дуже таке собі, да? А скажіть, будь ласка, ще наступне запитання.
Не, не хотів би повернутися в цей особливий момент.
<laughs> Що більше туди не... Якби у вас була можливість зустрітися з якимось персонажем, з яким би ви зустрілися?
Да я, чесно кажучи, не знаю. Я, я така людина, що, ну, да, я б зустрічався з усіма нормальними людьми, адекватними.
З усіма б зустрічалися.
Мені все одно, хоч то, е, ну, я не знаю. Ну, для мене, ну, то, тобто, ну, супер,
Є такий актор е, Роуен Аткінсон. Е,
О, я не знаю.
класний, класний чувак.
Ти б хотів би, так?
Було б круто, я не знаю, яке спілкування, але прикольна акторка побути поряд взагалі з такою людиною, щось побачити.
Ли, о, ну, ну, да, є комедійний актор, там, Луї де Фюнес, кстати, якщо ви
Так, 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 так.
А, клас.
пам'ятаєте такого, да.
Ну, звичайно, звичайно.
І ні, ми ж кажемо будь-яку, так?
Кажуть, на, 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 на екрані просто суперкомедійний актор, а, актор, а в житті абсолютно була така е, людина, він був, ну, жутким характером, таким, ну, е, ну було б от, от таке, з
Так, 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 так. Флегматичний.
Цікаво, а що ні?
Ну, ми вже маємо завершувати етер, пане Ігорі.
такими людьми, да, мабуть.
Хочемо, щоб ви
Як це так?
Ти уходиш?
побажали чогось позитивного. Вже я йду, так, хлопці, ви зараз мене вже режисер каже, вже треба завершувати.
Все, уходь вже. вже.
Давайте на такій позитивній ноті. Хочеться щось від вас побажання якогось класного, гарного всім містянам, всім, хто нас дивиться.
Угу.
Ой, нехай наше почуття гумору допомагає нам в ці складні часи.
Так.
Я думаю, що завдяки йому ми переживемо все, що на нас звалилося.
Дуже дякую.
І я впевнений, що все буде добре.